24 лютого 2025 рік, третій рік повномасштабної війни в Україні. Сьогодні Міжнародний день молитви. Сьогодні ми будемо молитися за Україну, за перемогу, за покаяння нашого народу і всі потреби.
Юрій,
Зараз хвилина мовчання.
Дорогі львів'яни, дорогі гості нашого міста, ми через декілька хвилин будемо починати наше молитовне віче. Якщо можна, збиратися трошки густіше, так і тепліше буде, і відчуття ліктя брата та сестри буде поруч з вами. Ми будемо зараз вже починати. Сьогодні ми згадуємо, що рівно 3 роки тому віроломно Російська Федерація вторглася на територію України і почала повномасштабне вторгнення. З того часу загинуло багато українців, віддавши своє життя за нашу волю.
І сьогодні, згадуючи їх, ми вже мали хвилину мовчання. Будемо починати з виконання державного гімну. Прошу приєднатися до нас. 15 лютого 2025 року з метою сприяння зміцненню національної єдності та консолідації українського суспільства, піднесення морально-патріотичного духу, спираючись на тисячолітню історію та культуру українського народу та його державності з християнським світоглядом, усвідомлюючи відповідальність перед Богом, попередніми, нинішнім та прийдешніми поколіннями, віддаючи шану всім, хто поклав своє життя, захищаючи свободу і незалежність України впродовж століть та на сучасному етапі від збройної агресії Російської Федерації, висловлюючи щиру вдячність захисникам та захисницям, які ціною власного життя і здоров'я мужньо захищають мир, свободу, споконвічні цінності українського народу та пришвидшують перемогу України, підносячи до Бога молитву подяки за те, що в день початку відкритої війни Російської Федерації проти України дав нам силу та можливість захистити суверенітет та незалежність нашої держави, зберегти існування українського народу, наголошуючи на необхідності посилення зусиль з метою якнайшвидшого завершення повномасштабної збройної агресії Російської Федерації, відновлення сталого справедливого миру, беззастережного відновлення територіальної цілісності України, спираючись на історичний досвід інших країн і народів, в Україні встановлено Національний день молитви, який відзначати щорічно 24 лютого. Насправді Україна – це друга у світі держава після Сполучених Штатів Америки, в якій Національний день молитви встановлено на рівні закону. Нам не байдуже, в яку країну повернуться наші хлопці та дівчата з передової. Ми розуміємо, що якщо Бог буде нашим Господом, у нас є майбутнє. Сьогодні поруч зі мною стоять мої брати, співслужителі з різних церков нашого міста, для того, щоб пліч-опліч, забувши про наші роз'єднання, про наші відмінності, стати перед Богом і сказати Йому: Господи, ми залежимо від Тебе. До молитви прошу схилити наші серця і наші голови. Ми починаємо наш молитовний.
Від тебе, і 10 тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожних побачиш. Бо Господа, охорону мою, Всевишнього ти учинив за своє пристановище.
Молитва за захисників України. Боже, дякую Тобі за мужню армію України, яка боронить нашу землю від агресора. Збережи і подбай про кожного військового. Нехай Твої янголи-охоронці захистять їхнє життя і здоров'я. Господи, підкріпи їхній дух і зміцни їхні серця. Допоможи також командирам ефективно керувати своїми підрозділами, цінуючи життя кожного.
Приведу їх додому, тоді я зберу вас і дам вам славу і шану серед усіх народів землі. Книга Софонії. Молитва за
Насамперед, я благаю, щоб прохання, молитви, клопотання і подяки ваші були за всіх людей, особливо за правителів і тих, хто має владу. Моліться за них, щоб ми мали тихе й мирне життя у повній відданості і шанобливості Господу. Це є добре і приємне Богові, нашому Спасителю. Молитва за державну та місцеву владу. Боже, благослови президента, уряд та парламент. Нехай вони та їх сім'ї перебувають під Твоїм захистом. Дай їм надприродну мудрість в управлінні державою та під час ухвалення кожного рішення задля встановлення миру в країні, її відбудови і добробуту, пам'ятаючи відповідальність перед Богом і народом України. Господь, благослови голову Львівської обласної військової адміністрації, його заступників, благослови міського голову, усіх посадовців та державних службовців Львова та Львівської області. Даруй їм сил в управлінні. Амінь.
І Бог кожну сльозу отре з очей їхніх. І не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. І більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою покладе за друзів своїх. Молитва загиблих. Боже, Ти високо цінуєш подвиг тих, хто поклав своє життя за життя інших. І хай пам'ять про звитягу полеглих живе в наших серцях, допомагає нам бути гідними їхніх подвигів.
Господній, бо мене Він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав Він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених. Євангелія від Луки. Молитва за полонених та безвісно відсутніх. Господи, захисти тих, хто не може себе захистити на окупованих російськими військами територіях. Збережи їхнє життя і здоров'я.
Підкріпи кожного полоненого і будь для них силою та натхненням. Дай мудрості і благовіння перемовникам задля звільнення кожного полоненого українця. Господи, ми віримо, що Ти допоможеш нам повернути полонених, зниклих безвісти військових, волонтерів та цивільних до безпечних місць. Молимося в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Бо Господь дає мудрість, з його уст знання і розум. Він спасіння ховає для щирих, мов щит той для тих, хто в невинності ходить, щоб справедливих стежок стерегти. І береже він дорогу своїх богобійних. Тоді ти збагнеш справедливість та право, і простоту, всіляку дорогу добра, бо мудрість увійде до серця твого, і буде приємне знання для твоєї душі. Розважність тоді тебе пильнуватиме, розум тебе стерегтиме, щоб тебе врятувати від злої дороги, від людини, що каже лукаве. Молитва.
Дбайте про благо того міста, куди я вас вислав, і моліться Господу за нього. Бо якщо в ньому пануватиме мир, то мир буде і у вашій оселі. Книга пророка Єремії. Молитва за Львівську область і за місто Львів. Приєднайтеся всі, брати і сестри. Господи Боже наш, ми молимось Тобі за нашу Львівську область та за місто Львів. Просимо про Твій захист для українців, які мешкають в місті та області. Захисти оборонців, які стоять на їх захисті. Нехай Божий захист та Боже благословення буде на нашій області та на нашому місті. Ми молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Ми ще на завершення помолимося таким нашим духовним гімном країни «Боже, великий єдиний, нам Україну храни». Заспіваємо разом і на цьому наше коротеньке молитовне віче.